Мої шанування, пані панове, я цим відеоблогом ризикну, поки всі е, святкують Херсон і мають такий ейфорійно піднесений настрій, ризикну про це сказати трошки по-іншому і сказати з прив'язкою до завтрашнього дня. Е, бо літо дискотеки якраз для того існують, аби люди трошки відволіклися і не думали, і забулися, і не думали про щось важливіше. Важливіше буде завтра. Балі, саміт G двадцять. Я про це хочу сказати, тому що за всіма радощами і ейфоріями ми можемо пропустити якраз той поворотний, можливо, він стане поворотним, може і ні, зрештою, це ми побачимо завтра і вівторок. Поворотний момент, коли світова спільнота, ну, я б так сказав, востаннє спробує вирішити питання з російським терористом цивілізовано. Власне, коли ми говоримо про G двадцять, то ми повинні розуміти, що це є сукупно двадцять світових економік лідерських, які покривають дев'яносто відсотків всього світового валового продукту, вісімдесят відсотків всієї світової торгівлі, дві третини населення, якщо туди ще й Китай додати, то от ми просто повинні розуміти, що за рівнем і за значимістю, власне, оце G двадцять це є клуб топ-бізнесменів, фактично власників світових економік, і під таким кутом ми не дивимося на процеси. Тому, власне, сьогодні я під час цього відеоблогу, на час цього відеоблогу, він там буде, може, п'ятнадцять чи двадцять хвилин, я вас дуже прошу і наполегливо прошу включити в собі от кнопкою чи рубильником, включити в собі циніка і відсторонено, трошки ширше, посвяткувавши і е, надискотекившись в Херсоні, подивитися значно ширше на все, в яку загальну картину і значно ширший масштаб це може виглядати і може не лягати. Звичайно, не претендуючи на істинність своїх умовиводів, я просто ними лише поділюся, буду вдячний, якщо ви співставите і трошки вихолостите емоційно і раціональний підхід до того, що завтра і вівторок буде обговорюватися з достатньо холодним розумом, можливо, навіть із холодним душем. Ну, ми це побачимо. Так, власне, коли ми включимо циніка, а це регулярно треба робити, тому що для світу, який не воює буквально і не втрачає там свої армії, своїх людей, Це, власне, трошки по-іншому виглядає. Так якщо такими очима подивитися на все те, що відбувається і завтра, післязавтра буде відбуватися на острові Балі, то ми повинні розуміти, що гроші, інтереси будуть превалювати і домінувати в наступній фазі після Херсону. І це вже інший виклик, і Україна має, мені здається, ну має все ж таки, якщо це зріла держава і тим паче зрілий народ, має до цього підходити якось теж, ну, все ж таки обґрунтовано і, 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 і достатньо готовим. І я попрошу вас просто стежити за руками, за руками світових гравців. От якщо ми включимо в собі циніка і простежимо за руками гравців, то ми побачимо на дуже такому, я дуже спрощено це намалюю, дуже схематично, вербально, але ми бачимо ось такі передумови і такі настанови. Російський терорист за перемовини і будь-яке рішення, яке, ну, можна вже там торгуватися, але воно за, готовність є. Світова спільнота, судячи з риторики, за, тобто в пазлі трьох, два уже починають складатися. Україну я поки що виношу за рамки, пізніше ми до цього дійдемо, але зараз я виношу за рамки, тому що якраз в контексті Балі Україна не буде фігурувати, тому ці два дні це буде, власне, комунікація чи контакт світової спільноти і російського терориста. Це основне, Україна там буде присутня, але вже буде присутня згодом на, скажімо так, на постпродакшені рішення, якщо можна так сказати. То, власне, коли сходяться ці два, дві, дві інтенції, що треба виходити на якесь рішення, то, власне, це дає нам трошки розуміння, що на те виглядає, що зараз основне питання лише полягає в, на мій погляд, лише в пошуку оптимальності компромісу. Ось зараз лише це є основним предметом. Власне, пошук тої оптимальності, щоб третій пазл теж зійшовся. І мені здається, що якраз ця вся світова конференція на острові Балі, вона буде, власне, на це і спрямована, принаймні на якомусь такому підводному рівні, нам ж теж не будуть все говорити. Якщо так дуже підійти однозначно, а мені здається, що зараз якраз підходить час однозначних запитань, і їх треба ставити, і ну, там, розчуленим людям важко відповідати однозначно, але більш тверезо мислячим, таким хладнокровним, остудженим варто відповідати. Якщо ви себе запитаєте дуже просте питання, чи стоїть на порядку денному в світі Питання повної капітуляції російського терориста. Я ризикну відповісти ні. Я бачу, що так чітко ще питання не стоїть. Воно може, безумовно, постати, якщо буде далі ескалації, так і інші вже п'ятдесят п'яті і сто п'ятдесят п'яті переходи червоних ліній, ми то вже наслухалися. Поки що я, те, на чому я базую свою аналітику, поки що не стоїть однозначно як кінцеве рішення остаточне питання капітуляції Росії і в різних його варіантах. Можливо, це є довгоперспективна, далекосяжна така ціль, але на оперативному горизонті завдань для світової спільноти, і, зокрема, в контексті острова Балі завтрашнього, не стоїть питання капітуляції Російської Федерації цього світового терориста. Також не стоїть питання взагалі репарації як такої, тому що оскільки капітуляція не стоїть, то і репарація не стоїть, а всі репарації відшкодування збитків замінені конфіскацією активів російського олігархату. Фактично на світовому рівні, я думаю, взагалі це питання вже є вирішене, і будь-яке питання про репарації – це і є арешт активів російських олігархів, які західні держави будуть переспрямовувати на відбудову України, і вже це роблять. По Гаазі, я думаю, його не буде, якщо буде угода, взагалі це навіть поки що не обговорюється. Зрештою, для того у нас є проросійське середовище в Україні, аби швидко це в потрібний момент завалити, як вони часто все робили по е, політичній е, потребі. Тому, якщо, умовно кажучи, включити в собі циніка і, і подивитися на процеси дуже під таким прагматично охолодженим таким ракурсом, то я би, власне, звернув вашу увагу, що фактично стадія перемовин уже є. І досвід перемовин уже є. Це всім відома вам зернова угода. Ми до неї ставимося більше як до суто якоїсь такої ситуативно-економічної і так далі, але ми, власне, недооцінюємо прецедентність цього, тому що якраз зараз я спробую це пояснити, що, власне, оця основна репетиція майбутніх перемовин з тим терористом, це, власне, і є зернова угода, яка задекларувала можливість доходити до дуже серйозних, дуже серйозних домовленостей міжнародних, які все ж таки дотримуються, попри всі там і різні нюанси, вони здатні поки що дотримуватися і реалізовуватися. Так, власне, в контексті зернової угоди, як такої формули можливості перемовин з Росією, і за це Захід чіпляється, бо це все-таки клуб цивілізованих держав, а не е, воєнних, і ми це теж розуміємо.
Вони спрямовані на мир і заробляння грошей, а не на війну і на втрату грошей. І для них війна – це економічне поняття в першу чергу, а ціннісне вже в іншому. І цей клуб топ-бізнесменів на Балі завтра це нам, я думаю, доведе. То, власне кажучи, тут під м, зернову угоду я хочу вам запропонувати ще, одну, ще один пунктик, який, можливо, вам допоможе скласти от повну картину того, чим можуть бути перемовини і на що готова йти Росія во ім'я перемовин. І ви сюди теж можете, і, зрештою, згодом і Херсон приплести. Мало хто на це звернув увагу. Пані і панове, до зернової угоди невід'ємною частиною зайшло таке питання, як аміакопровід Тольятті-Одеса. Це є п'ятий у світі за потужністю продуктопровід, аміакопровід, який для Росії є ультраважливим, та майже третину нітратів добрив переправляється, власне, як компонент на захід і, і розвантажується і розвозиться по всьому світу. Тому цей аміакопровід є категорично важливим для Росії. Власне, тому, якщо ви це не простежували, розблокування аміакопроводу було невід'ємною умовою з боку ООН, ну, в особі генсека Гутерреша, по зерновій угоді. І, власне, тут ви теж, якщо можете ретроспективно відмотати назад, то прошу подивитися карту аміакопроводу. Аміакопровід Тольятті, Тольятті-Одеса проходить через Ізюм і Куп'янськ. І ту частину Харківської області, яку напередодні дії е, і в контексті дії зернової угоди раптом Росія звільнила. Я е, тут хочу теж всіх заспокоїти, це абсолютно не применшує заслуг Збройних сил України, ми це прекрасно розуміємо, але в контексті от, включити циніка, то воно виглядає дещо ще й по-іншому. Оця Харківщина і звільнення Харківщини, і просто полишення Харківщини, і такий подарунок Харківщини з боку орків, це виглядає і швидше за все є, оскільки аміакопровід, розблоку-, розблокування його було заведено в зернові угоди під опікою ООН, все ж таки виконанням Росією, цим терористом, який вміє економічно маніпулювати і грати, бо це гегемонний монопольний ворог, виконанням Росією, власне, зернової угоди.
І тому, власне, Харківщина, звільнення Харківщини декларується Росією як готовність виконувати важкі для неї, з точки зору там репутаційних і військових всяких там бенефітів, виконувати угоди. І, і, власне, це теж треба враховувати і включати циніка деколи в собі є корисно, бо воно пояснює ті речі, які от не так пафосно все виглядають, бо це ж все дуже просто виглядати, коли, знаєте, там рюшечки до цього доставляти. А дивитись на це так прагматично з точки зору світових інтересів, і, зрештою, в контексті Балі ми можемо це собі дозволити зробити. Тому, ну, якщо там хтось думає, що просто так, от просто полишили Харківщину, то, можливо, тому і полишили, що розблокування аміакопроводу було вигідне, власне, Росії і умовою Росією, і Захід на це теж пішов, і, власне, оскільки воно проходило по тих територіях, то умовою, безумовно, України було звільнити ці території, де проходить аміакопровід, якщо хочете розблоковувати, що й було зроблено. Тому е, давайте на такому цинічному, власне, рівні десь от зафіксуємо дуже просту істину, що будь-яка армія зараз, будь-яка армія – це є, мовно кажучи, конвой підземних труб і конвой підземних проводів і газогонів, і іншої підземної світової економічної інфраструктури. І, і це теж є частиною правди про сучасний світ, як би ми цього не е, уникали. Е, тепер стосовно Херсону, теж воно от в цьому контексті і перед Балі, і перед G двадцять це виглядає як? Ну, безумовно, це виглядає навіть для поверхневих людей, це може виглядати, власне, як широка, така розширена прелюдія для перемовин. Готовність орків відходити з якихось певних територій, це є, власне, та прелюдія до кінцевих глобальних перемовин, де, власне, будуть враховані вже інтереси всіх. Ну, тут ми вже будемо стежити за руками тоді, коли ці руки почнуть щось робити. Поки що ми лише так евентуально можемо припускати. Власне кажучи, стосовно Балі, ми не є членами цього клубу по факту, і ми там можемо бути присутні як країна, яка постраждала. Але ми теж повинні розуміти, що ну, навряд чи сильним гравцям потрібен ще один сильний гравець за столом. І це теж оцього включен, включений цинік має це пояснити, що, умовно кажучи, безумовно, ми держава зараз на, на топі, але ми ресурсна держава зараз на топі. Запаси літію, запаси газу і продовольство.
Це треба всім. Сильним геополітичним гравцем Україна навряд чи буде не лише через некомпетентність українського істеблішменту, і це абсолютно зрозуміло, це дилетанти, які просто грають у вітрини і грають прекрасно і навіть дуже корисно. Але на серйозному такому, все ж таки, фахово-політичному, геополітичному рівні мені так виглядає, що якраз і цей саміт Балі може це також так опосередковано десь натякнути, що все ж таки ми є для них зараз не лише проблемна зона, але й джерело ресурсів, бо ну, ми, я вже прорахував, що тут є важливо, ну і плюс земля, ми це теж розуміємо, в умовах продовольчої кризи світової Україна тут безумовно має дуже сильні позиції. Але якщо, умовно кажучи, ви навіть проаналізуєте субсидії, які уряди інших країн давали своїм населенням в контексті ковіду, в контексті там війни там і ще щось, то, ну, наприклад, Німеччина на внутрішнє своє населення виділила субсидії. Ну, це, в принципі, нормально, бо кожна країна має дбати про своє населення, а не про чуже. Ну, правда ж? Німеччина двісті мільярдів євро. Наприклад, Британія сто мільярдів виділила на субсидії свого часу, а ми, наприклад, от вісімнадцять навіть мільярдів не можемо ніяк допроситися за якийсь там певний період часу. Ну, для прикладу, так? Тобто тут ще додається казус Туреччини, який теж в контексті Балі треба дуже коротко про, проакцентувати, воно дасть розуміння. Всі дивуються, що там з Ердоганом таке стається, що він так то туди, то туди метається, то мало не адвокатом Путіна є. Треба розуміти, що казус Туреччини полягає в дуже простій речі. Ердоган, який угробив Туреччину економічно, і навіть такий термін є негативний – ердоганоміка, тобто економіка Ердогана, який порушує всі економічні принципи, і це стагнуюча економіка на межі колапсу. В таких умовах Ердоган і Туреччина отримала від Росії дешевий газ по дуже низьких цінах, плюс відстрочка, відтермінування по платежах. Для важкої економіки це фактично є, ну, рука допомоги. Тому казус Туреччини буде полягати фактично в пропозиції російського та енергетичного монополіста всьому Заходу. На прикладі Туреччини вони показують, що якщо ми можемо домовлятися на предмет якихось тут і зерно, і аміаки, і все, і відходи, і здачу цілих областей, Можемо домовлятися, то буде ось так. Буде вам дешевий газ, будуть відтермінування, і будуть всі заробляти, і все, вернемося, все так, як було, і, і всі пообнімаємося. Я спрощено, зумисне, ви ж це розумієте, зумисне малюю ось таку, таку, таку дуже схематичну картину для того, щоб зрозуміти оці такі каркасні речі, які вимальовуються. Тому що якраз в темі перемовин, до яких, ну, неминуче все йде до цього, і ми це розуміємо, бо поки колективний Захід не прийняв для себе остаточного рішення розварювати і розвалювати Росію, ну, доти все ж таки тема перемовин є номером один. І, власне, в цій темі, в якій емоційно і, якби, і, і, і по позиціях, і по цінностях, власне, вона для України є найбільш важка, тому що це абсолютно принизливо для України після всього пережитого. Я тут мушу сказати, що якраз ця тема – це тема, в якій буде розходитися суспільство і влада. Тому що, щоб ми просто розуміли, ми мусимо пам'ятати, що хто увійшов в війну в двадцять другому році. Увійшов Офіс президента і взагалі весь істеблішмент, який, за даними державної митниці, у дві тисячі двадцять першому році перед війною наростив товарообіг з Російською Федерацією на тридцять вісім відсотків в порівнянні з попереднім. І загалом у двадцять першому році весь сумарний товарообіг Росія-Україна було збільшено кількакратно до десяти мільярдів доларів. Якщо цю суму розбити, ви просто маєте розуміти, хто заходив у війну. Заходили ті, хто нарощували товарообіг і взаємовигідність з Росією. Це ті самі люди. Ніхто ніде не зник і не, не, на, з посади своєї не пішов. Тому якщо так розібратися, то український експорт по цій статистиці це було три з половиною мільярди в Росію, нам збільшили на двадцять шість відсотків, а імпорт з Росії в Україну становив більше шести з половиною мільярдів доларів, і там ріст якраз оцього було на сорок шість відсотків. Тобто в півразу до війни ми дозволили Росії зайти в Україну з, з імпортом. Якщо навіть м, проаналізувати, що саме, ну, крім нафтопродуктів, які, звичайно, то завжди імпортувалися, на що саме зроблено було акцент у двадцять першому році, то я вам скажу, що це є бітум і віск. Це є неодмінні компоненти для великого крадівництва. І велике крадівництво здійснювалося на імпортній російській сировині.
квота якої несерйозно збільшилась. Тому, власне, це все, це, це, це все, що треба вам знати про, про рівень піддатливості українського істеблішменту, який, повторюю, не помінявся. Може, ціннісно хай доведуть, що помінялися, і, можливо, це комусь теж буде переконливо. Але це є той істеблішмент, який нарощував взаємовигідність економічну, власне. А ми в контексті Балі говоримо про цю цинічну економіку, яка завжди рулить усіма процесами, і деколи цінності можуть це перекрити, а деколи ні. Тому будемо чекати якраз цієї інтриги. Я напередодні цього Балі, я якраз цю інтригу і відчуваю. То, власне, що е, е, переможе? Переможе той топ-економіст світовий, чи переможе ну, така цінність, чи, чи переможе та ціннісна політика? Нам залишилося недовго чекати, будемо спостерігати, що завтра, післязавтра буде відбуватися. Повторюю, в умовах абсолютної залежності України від західної допомоги, без якої Україна не здатна чинити якісний опір російському вторгненню, все ж таки рішення стосовно війни лежить на Заході. І я з великим нетерпінням, як і ви, я думаю, подивимося, що буде відбуватися на Балі, чи там будуть якісь рухи, не будуть, це теж до певної міри симптом чогось процесів, ми про це поговоримо вже після того саміту. Я дякую за те, що ви мої думки послухали, співставили їх з собою, своїми, хто, власне, ще досі перебуває у фарватері емоцій, розчулення з Херсону, я теж їх вітаю. Я теж з великою емоційністю дивлюся на всі ті ролики зустрічі Збройних сил України. Вболіваю за те, щоб після формального звільнення ще й по суті було, була українізація цих земель, це, але це зараз не до того. Після цього, що я все сказав, можете назад виключити собі циніка і повернутися до е, якогось звичного свого комфортного буття і, і думання. Дякую за те, що вислухали. Прошу підписуватись на YouTube канал, хто не підписався. Буду щиро дякувати за кожну пожертву на картку. Це основне джерело існування для YouTube каналу. І я вам дуже дякую за те, що ви це підтримуєте. Бережіть себе. Всього доброго і до побачення.